Да, сейчас пойдете. Да. Сейчас.
Те пристрелка.
Давайте вперед.
Противник спереди! О!
Работаем!
Ну, цей апгрейд ремінь більшості для зручності. Ремінь дозволяє зручно його носити і швидко його витягнути в відповідний момент. Приклад дозволяє краще його прикласти до тіла, і за чого покращується якість стрільби і влучність, і можна скоріше побачити ціль і в неї влучити. Так само це щока, на ньому також вона це дозволяє. Коліматорний приціл дозволяє на відстані до 500 метрів цілитися дуже швидко. Так, це впливає, звичайно, все на швидкість і влучність стрільби. Сам апгрейд самого запобіжника також дозволяє швидко його зняти і бути готовим до бою. Ну, а ці ствольні накладки, вони дозволяють як прицепляти додаткові фонарі, наприклад, інфракрасний фонар для роботи вночі в приміщенні, або звичайний фонарик. Вони легші, як звичайний стандартний. Тобто приклад легший, ручка легша, ствольні накладки, що в общій вазі в автомат втрачає десь біля 300 грам. І дульний тормоз з компенсатором, він також гасить полум'я і віддачу дає слабше. Та ще, крім того, він звук розсіює, що якщо навіть супротивник з вас спереді, він не чує, з якої сторони стрільба йде.
Краю! Контакт! Контакт! Проблема!
Значить, на даному імпровізованому стрільбищі в нас відпрацьовуються планові заняття з вогневої підготовки. Тобто це є практичною частиною, яка складає всього лише 30% від підготовки. 70% підготовки – це в нас є так названі холості тренування. Тобто для того, щоб влучно стріляти, наші військовослужбовці працюють до сьомого поту вдома, проводячи холості тренування. І тут вони всього лиш це перетілюють в життя, тобто практично закріплюють отримані навики. Ми намагаємось проводити заняття за новою методикою, тобто вводимо перш за все наші нові методики основуються на досвіді, отриманому під час ведення бойових дій, під час антитерористичної операції, і також намагаємось вводити як можна більше загальносвітових тенденцій з вогневої підготовки. Тобто ми поступово відходимо від старої радянської школи, якої було стрільба автоматичним вогнем на 300-400 метрів, це застарілі методики, які своє віджили. Відходимо більш до сучасних методик, швидких контактів під час виникаючих контактів з різних сторон. Тобто, що стає важливим, це раптове відкриття вогню на короткій дистанції. Також велика увага приділяється підвищенню культури відношення особового складу до зброї. Адже застарілі методики на це не приділялось відповідної уваги. Тобто військовослужбовець має усвідомлювати чітко, що це зброя, що вона може зробити.
Зрозуміло. Які вправи ви сьогодні відпрацьовували?
Відпрацьовувались базові вправи. Перш за все, це базові вправи, це ведення вогню з різних положень, тобто в основному це було з неустойчивих положень, тобто стрільба стоячи, з коліна, от, раптово виникаючі контакти, зліва, справа.
Ми працюємо, як правило, в відриві від основних сил, тобто покладаємося лише на свої сили. Все, що є, все, що ми можемо унести, все, що є з нами, тільки на ті засоби ми розраховуємо при виконанні завдань.
Ну, тобто ви якось групами виходите на
Діємо автономно від основних сил антитерористичної операції.